Облаштування укриттів у місцях скупчення людей ще до початку повномасштабної війни було пріоритетним завданням для влади і різних благодійних організацій. Адже це про безпеку і комфорт під час повітряної тривоги. Особливий акцент ставлять на облаштування укриттів у закладах освіти. У межах співпраці Миргородської міської ради з гуманітарною місією «Проліска Полтава», що діє за підтримки Aгентства ООН у справах біженців в Україні, необхідна благодійна допомога надійшла до одного з ліцеїв нашої громади.
Сюди входять спальні мішки, матраси, сонячні лампи і набори посуду. Це все те, що необхідно для довготривалого перебування в укритті, так як на сьогоднішній день ми маємо довготривалі повітряні тривоги і можливе довге перебування людей в укриттях, і це забезпечить їм комфортне перебування на довготривалий період.
За час співпраці з гуманітарною місією це перша партія непродовольчих товарів, які спрямовані для використання в укриттях освітніх закладів. За словами члена організації, перелік потреб вивчається за допомогою моніторингу сховища. Побувавши на місці, представники гуманітарної місії розуміють, що потрібно привезти, аби укриття було облаштоване належним чином.
На сьогоднішній день це перший об'єкт на території Миргородської громади, але ми працюємо далі в цьому напрямку і в майбутньому будемо поступово забезпечувати.
Гуманітарна місія «Проліска» дієво допомагає громаді у питанні безпеки внутрішньо переміщених осіб та місцевого населення. Організація забезпечує людей необхідними речами, психологічною підтримкою та сприяє вирішенню питань, що можуть виникати у громадян, які страждають від збройної агресії Росії.
Ми постійно виїжджаємо, допомагаємо під час обстрілів. Одне із наших пріоритетних на сьогоднішній день функцій – це допомога людям, які страждають під час обстрілів. Це забезпечення людей першою необхідною допомогою. Наша допомога ефективна саме в перші години, як це трапляється.
Гуманітарна місія «Проліска» фінансується Агентством ООН у справах біженців в Україні. Гуманітарний центр у Полтавській області в подальшому планує працювати у сфері надання соціальної та психологічної допомоги як ВПО, так і місцевим мешканцям Миргорода і Миргородського району.